Слава Україні!
Доброго вечора, бажаю здоров'я, героям слава.
Про нічне життя Львова та інших міст ми поговоримо трохи пізніше. Хочу розпочати із ситуації з повісткою, яку представники Т Ц К намагались вручити журналісту, розслідувачу «Слідство інфо» Євгенію Шульгату. Так, видання пов'язує це з їхнім розслідуванням про майно сім'ї голови департаменту кібербезпеки С Б У Іллі Вітюка. Пане Олеже, що ви в цьому вбачаєте, так, яку загрозу, чому взагалі так відбувається і чи можуть такі ситуації лише наростати, тому що, схоже, відбувається не вперше. Так, ми пам'ятаємо ситуацію із журналістами Бігус Інфо, яких, за якими незаконно стежили працівники С Б У.
Ну, дивіться, безперечно, такі дії засуджую. Вважаю абсолютно неприпустимими у демократичній правовій країні, коли Служба безпеки України може давати вказівки органам Т Ц К, коли Служба безпеки України може використовувати адміністративний ресурс задля тиску. Та а тут все очевидно, тому що е, журналісти «Слідство інфо» провели розслідування щодо очільника одного з департаментів Служби безпеки України, власне кажучи, де були встановлені факти його очевидного незаконного збагачення, у якого з'явилося дуже багато е, розкішного е, майна. Хотів би зробити єдину ремарку про те, що я, як ветеран Збройних сил України, закликаю всіх чоловіків дотримуватися законодавства, ставати на військовий облік, щоб не було потім ніяких проблем. Ті, хто готові служити, закликаю іти служити, захищати свою країну, тому що зараз у нас війна, складна ситуація на фронті, це треба не забувати. Але в вашому ефірі я буду все ж таки так акцентувати на неправомірних діях Служби безпеки України, абсолютно неприпустимі речі. Там по камерам видно, що якась цивільна особа дає вказівки працівникам Т Ц К. Ну, тут великий привіт Службі безпеки України. Вони б краще б не вказівки давали працівникам Т Ц К, кому роздавати повістки. Вони б краще б звільняли, звільняли корупціонерів зі своєї служби, тих людей, котрі займаються незаконним збагаченням на свої служби. Вони б краще би провели би очищення, тому що ви правильно згадали матеріал Бігус.Інфо, викривальний, коли Служба безпеки України до такого допрацювалася, що вони стежили за журналістами, що є просто ну, якимись абсурдними, абсурдними речима, причому стежили, коли ці журналісти ну, були, використовували свій приватний час, і це було їх особисте життя. Я хотів би цю комунікацію від Служби безпеки України побачити і, користуючись вашим ефіром, безперечно, я закликаю очільника керівництва Служби безпеки України до кадрових рішень, тому що ці факти говорять про те, що в Службі безпеки України все в порядку. Та, тому що я, безперечно, критично на це реагую. Мене питають, ну а як же ж бути з заслугами Служби безпеки України?
їх вдалі операції, їх вдалі знищення ворога і так далі. Ну, тут треба розрізняти, та, тому що справді я відмічу, що так, в Службі безпеки України дуже багато е, героїчних е, людей, котрі гідно виконують свій е, зараз військовий обов'язок по захисту нашої країни, нищать ворога. Ми всі ці операції бачимо, ми всі цими е, операціями пишаємося. Але успішні операції не є індульгенцією на заняття корупцією. І е, оця от корупція, оце от е, стеження за журналістами, е, вказівки е, працівникам Т Ц К, використання адміністративного ресурсу говорять про те, що в Службі безпеки України дуже багато проблем. І в Службі безпеки України не все в порядку. Відповідно, пану Малюку я зараз передаю е, палкий привіт в лапках, і хотілося б, щоб ці працівники, яких згадує вся країна, е, те ганьбили службу тих хлопців, котрі ризикують своїм життям, е, проводять вдалі операції. Хотілося б, щоб все ж таки була справедливість, і Служба безпеки України була справді взірцем, була справді, справді чистим органом. Я чекаю цієї, цієї комунікації, тому що ну тут мені все зрозуміло. Ну, так було, вибачте, на жаль, давно, так було за часів всіх президентів. І ну, сумно, сумно, що використовується адміністративний ресурс. Мені сумно за хлопців. Мені зараз е, сумно за е, героїв Служби безпеки України, які працюють в тилу ворога, які провертають просто якісь операції, по яким фільми можна знімати з Голлівуда. Ми пам'ятаємо спецоперацію по е, е, Кримському мосту і так далі. Там багато успішних операцій. Просто серце кров'ю обливається, коли ми бачимо, як працівники інших департаментів займаються отакими, вибачте, ганебними справами. Ну, пану Малюку треба навести, навести лад нарешті в своїй е, службі, не боятися виходити в публічну комунікацію, не боятися звільняти таких працівників, тому що тут іншого не дано. Ніяких, вибачте, прикомандирувань їх кудись і так далі. Все всім зрозуміло. Таких працівників треба звільняти зі служби, вони потім мають відповідати перед Державним бюро розслідуванням за свої дії.
Будемо принаймні очікувати на справедливе вирішення цього інциденту. Ем, але от, знаєте, після розголосу низка ЗМІ публікували матеріали про це під заголовками у контексті, що повістка як помста. Так, і справді у нас якось звикли вручати повістку, наприклад, за чи то якісь правопорушення, чи за щось, якісь вчинки, що обурило людей. Але водночас ми також говоримо про те, що повістка не може бути способом покарання. І як ви до цього ставитесь? Чому у нас така тенденція і чому от повісткою карати не можна?
Та, я зараз поясню. Дивіться, справді, та, я дуже жорстко відношусь, коли я чую е, покарання, коли бачу, бачимо якихось правопорушників, алкоголіків, людей, котрі вчиняють, там, керують автівкою в п'яному вигляді і так далі, п'яних мажорів, коли ми бачимо. Я дуже негативно ставлюся до меседжів, от повістку треба їм включити і вручити, і на фронт відправити. Дуже негативно ставлюся до таких речей, тому що, вибачте, та, в моєму підрозділі особисто є загиблі е, хлопці, це кращі е, сини цієї держави, це кращі люди, яких я просто зустрічав. І е, я пишаюся службою з такими людьми, я пишаюся тим, що я в свій час прийняв рішення піти добровольцем е, Збройні сили, піти добровольцем е, на фронт. І мені просто огидно бачити, як е, службу, як е, те, чим ми займаємося захистом країни, перетворюють на фарс, перетворюють на те, що це може бути елементом покарання. Ні, вибачте, ми ціною е, здоров'я, е, мої побратими ціною власного життя е, робили все, щоб у Збройних сил України була репутація. Та, і вона зараз найвища серед усіх е, органів е, влади, в тому числі в Україні. У Збройних сил України найбільша довіра серед суспільства. Це факт. І це титанічна за цим робота. Це, вибачте, це ціною життів і не одних життів. Та? Це героїчно за цим стоїть робота. Тому, ну, вибачте, я не буду, мої хлопці не будуть е, ділити службу з якимись, вибачте, антисоціальними елементами, з тунеядцями, алкоголіками. Не може бути військова служба покарання. Ми, щоб побудувати і будувати нормальну армію, щоб будувати нормальних військовослужбовців, які будуть взірцем, е, маємо показувати приклад і говорити про те, що військова служба – це честь, це історія про е, повагу, це е, має е, усіляко, е, усіляко популяризуватися, а не бути елементом покарання. Я завжди кажу на такі речі. От той е, державний посадовець, хто говорить такі геніальні ідеї, будь ласка, прошу дуже, бери його собі сімейним лікарем, бери його собі помічником, водієм алкаша якогось цього з вулиці, і працюйте, скільки вам влізить. Я не допущу, щоб у нас е, Збройні сили України перетворили на якихось таких от відказників якихось просто антисоціальних елементів. Не буде цього. Та, тому що вони там не корисні будуть. Вибачте, вони всю роботу, яку ми там провели, роками тримаючи позиції, роками звільняючи українські території, вони завалять всю цю роботу. Ціна – це життя моїх побратимів. І це є просто абсолютно неприпустимим. Відповідаючи також на це питання і те, що звучало про те, що повістка як елемент покарання, ну тут хотілося б ще сказати, що А, щоб не було таких моментів, треба е, дотримуватися законодавства, так, і оновлювати свої дані в Т Ц К, і е, не мати проблем з обліковою документацією. Тоді і спекуляцій буде менше. І, е, відповідно, е, так само так, тут мало місце елемент адміністративного впливу, це факт, це є неприпустимим, але так само е, громадським діячам, журналістам не треба забувати про те, що е, вони так само є взірцем, коли проводять відповідні розслідування, і у них так само має бути все в порядку з військово, військовими обліковими документами. Та? Тому що коли ти працюєш в антикорупційному секторі, ти маєш бути взірцем, на тобі дуже велика відповідальність. Бути взірцем, ти проводиш дуже серйозні розслідування. Це е, от той ліричний відступ, який би я хотів би сказати, а загалом, кажу ще раз, е, не треба військову службу перетворювати на якийсь елемент покарання. Ну, чого ми тоді доб'ємося? Та наслідки будуть дуже жорсткими. Антисоціальні елементи, вибачте, я не маю якихось там надії, сподівань. Вони просто завалять фронт. Ви цього хочете? Чи може нарешті у нас буде невідворотність покарання, і у нас за п'яне кермування буде наставати відповідальність? У нас за те, що ти займаєшся корупцією, буде наставати відповідальність. Ну, хай, хай з судами працюють, має справедливість бути відновлена в судовій системі, має бути невідворотність покарання, а не видумувати інше покарання. Повістка. Ні. Так ми нічого не отримаємо, тільки отримаємо більше проблем, якщо повістку, службу в армії перетворимо на покарання.
Я хочу повернутися до розслідування наших журналістів, про яке ми раніше говорили. Про нічне життя Львова, так, після комендантської години. Є чимало закладів, які працюють після опівночі, і наші е, журналісти зафіксували це і зафіксували, як поліціянти патруль, патрулюють місто і бачать натовп е, перед цими закладами, але нічого е, не роблять. А яка ситуація у Києві з таким? Чи є з цим проблеми? Як реагують на це кияни? Е, що відомо вам? Чи багато закладів дозволяють собі порушувати комендантську годину?
Проблема це є по всій країні. Я живу в Києві, живу в Києві з народження, і зараз в моєму рідному місті так само є названі вами проблеми. Зокрема, ще нещодавно, буквально пару місяців тому, це мало всеукраїнський розголос. Журналіст Михайло Ткач «Української правди» робив відповідне розслідування, коли показував одні з наймажорніших закладів Києва, як вони нагло порушують комендантську годину, і головне, як поліція реагує на виклики громадян, як поліція, вибачте на слові, кришує просто порушення комендантської години. Це продовжується, та це продовжується. У нас є заклади в Києві, котрі працюють. Ці горе-підприємці думають, що вони самі хитрі в світі, хоча насправді там же все просто. Та Я зараз не відкрию Америку, я просто хочу бути максимально щирим з глядачами. Ну, щоб працювати в комендантську годину, це неможливо без підтримки і кришування поліції. Ну, неможливо в великих містах, таких як Львів, таких як Київ. І тому, на жаль, досі вони працюють, зокрема в Києві. У нас не тільки заклади громадського харчування працюють, у нас таксі можна викликати спокійно по Києву, у нас таксі працює в комендантську годину, попри те, що, в принципі, ну, так би не мало бути, тому що для чогось існує комендантська година і обмеження перебування на вулиці у цю комендантську годину. Тому, знаєте, у мене, ну, я даю негативну оцінку тому, що відбувається, наприклад, в моєму рідному місті. Тут велика, великий привіт очільнику поліції міста Києва, загалом керівництву Національної поліції і Міністерству внутрішніх справ. І так само привіт місцевій владі, у яких на рівні з поліцією є всі важелі, всі повноваження, щоб з такими горе-підприємцями боротися досить жорстко. Вони там закривають, звісно ж, двері, намагаються якби уникати цього всього, але зараз правовий режим воєнного стану дає всі широкі повноваження, дає всі важелі місцевій владі, дає всі важелі органам поліції такі заклади закривати, заходити всередину, проводити відповідні затримання і з такими людьми працювати, які порушують правовий режим воєнного стану, грубо порушуючи комендантську годину. Це зараз все відбувається, це зараз все є. І у мене висновок дуже простий. Я ж кажу, я не буду лукавити. Так, поліція кришує е, зараз заклади громадського харчування, зокрема у великих містах. Це не новина, але так.
Йдеться, йдеться не лише, власне, про заклади громадського харчування, там, ну, тобто якісь кафе, ресторани, а про стрип-клуби, про просто клуби, де це от такі місця, знаєте, а там війна, і це якось зовсім те, що небо і земля.
Так. Так, вибачте. Абсолютно, це є, це є огид, це є огидним, абсолютно є це огидним. Я ж бачу навіть з вікна, скільки машин катається в комендантську годину. Я ж прекрасно розумію, що так не має відбуватися. Та, мають фури їздити, мають військова певна техніка їздити, військовий, військові товари перевозитися. Для цього робиться комендантська година, щоб це, власне кажучи, максимально було непомітно і максимально було спрощено. Натомість у нас знайшлися горе-підприємці, які на цьому вирішили заробляти гроші, і здебільшого ці підприємці є представниками, представниками влади, представниками, зокрема, місцевої влади. Тут мені все очевидно, це корупція, це кришування, це абсолютно ганебні, ганебні дії. Тут, знаєте, тут навіть і розслідування проводити не треба. Ну, якби була політична воля у нашої центральної влади, то е, як, як мінімум це кадрові рішення в органах поліції цих міст. Як максимум, це велике питання, чи відбува... відповідає займаним посадам е, міська військова адміністрація нинішніх міст. От у мене, наприклад, в Києві, у мене голова військової адміністрації пан е, Попко, до речі, військовий, е, має е, звання генерала. Він забув, що у нього є повноваження взагалі е, голови міської військової адміністрації. Він абсолютно грає в унісон з діючим мером Віталієм Кличком і абсолютно відмежувався від будь-якої відповідальності. Та отакий от кадровий військовий, якому наділили повноважень у столиці України, хочу нагадати. Да, тому у нас в столиці України працюють нічні клуби, стриптиз-клуби, у нас працюють заклади громадського харчування. Це все бридко, але ну, центральній владі, якщо вона не хоче чути про себе е, те саме, якщо вони е, справді ще хочуть навести порядок в цій країні і справді хочуть вести країну до перемоги, то їм треба приймати політичні рішення і треба приймати кадрові рішення е, з, я вже назвав, з працівниками поліції, поліції, з очільниками міськи, міської військової адміністрації. Тому що, ну, те, в якій корупції, в якому кришуванні вони погрязли, це насправді жах. Ну, це бридко і огидно, тому що у нас люди кожен день кінцівки втрачають, життя віддають за цю країну, а хтось конверти щодня отримує від е, оцих оцих закладів. Бридко максимально, і знову ж таки людей знову вважають за ідіотів, що ніхто нічого не розуміє. Да прекрасно ми розуміємо, як ви працюєте. Ви думаєте, що ви самі хитрі? Ну, це не так. Ви виглядаєте максимально жалюгідно, і будемо сподіватися, що все ж таки е, історія зіграє з вами те, що з вами треба зіграти. Хотів сказати, що це злий жарт. Знаєте, ні, я сподіваюся, що це буде елемент справедливості, коли вони за ці речі будуть відповідати. Хай моляться, щоб ця відповідь була перед українським судом, українським законодавством, тому що у ветеранів, у людей, у котрих є запит на справедливість, у них терпець вривається, і дивитися на це безкінечно ми не будемо.